Слава Україні, друзі! Завершився чемпіонат світу з футболу 2022 у Катарі. Переможцями стала збірна Аргентини. У фіналі вони по пенальті перемогли збірну Франції. Тож давайте згадаємо, як аргентинці йшли до цієї перемоги. Розпочалось все для команди Мессі дуже погано. Вони сенсаційно програли Саудівській Аравії 2-1. І тепер їм потрібно було перемагати і у мексиканців, і у поляків для того, щоб вийти з групи. Спочатку був матч з мексиканцями, де Аргентина перемогла 2-0 завдяки голам Мессі та Ензо Фернандеса. Матч з Польщею також завершився з рахунком 2-0 на користь команди з Південної Америки. Тож, попри проблеми, які виникли в першому турі, аргентинці все ж вийшли з групи С з першого місця. У 1/8 фіналу на Аргентину чекала, на перший погляд, легка збірна Австралії. І хоч аргентинці й перемогли, але все ж австралійці полоскотали нерви у кінцівці матчу. У підсумку 2-1 і Аргентина виходить до чвертьфіналу. В 1/4 фіналу на хлопців з Аргентини чекала потужна збірна Нідерландів. Матч був дуже напружений, багато сутичок між футболістами, ну і, звісно ж, багато емоцій. Аргентина вела по ходу матчу 2-0, але голландці змогли відігратись на 90 плюс 11 хвилині. І діло дійшло до серії пенальті, де аргентинці все ж таки взяли верх над своїми суперниками 3-4 і вийшли в півфінал. Там їх чекала збірна Хорватії, яка тільки-но вибила бразильців. Але аргентинці досить легко справилися з хорватами 3-0 і дійшли до фіналу, де в дуже і дуже емоційному та напруженому матчі все ж здолали французів. А я хочу подякувати вам за увагу, підписуйтесь на канал і на все добре.